Якщо говорити про мислителів, на яких ми спираємось, то це нова хвиля української рідновіри. Я зазвичай українську рідновіру доволі активно критикую, але мається на увазі стару хвилю. А зараз у нас народилися нові мислителі в Україні і вже встигли, на жаль, відійти. І от на них ми, власне, і спираємось. Мова йде про Велеслава Шипота, ну і про Відослава Довгочуба, ну і трохи про ті орієнтири, які виставляю я. Але я більше все-таки організатор, ніж богослов. Хоча певну філософію я намагаюся сформувати. От зараз вона формується, там пізніше буде оформлена в книгу.
Ні, чудово. В самий раз це має величезний сенс, тому що я якраз збирався спитати про, власне, те, на що спирається, нехай навіть те саме язичництво, термін, який вам не дуже до вподоби, але от коли виникають якісь суперечності, мінімальні розбіжності, важливо знати, що є першоджерелом, на що потрібно звертатись в першу чергу. І ви говорите, що це платонські якісь засади, так, в плані язичництва.